Вітаю вас, пані та панове, на телеканалі «Ритм», передача «Пряма мова». І сьогодні в нас в гостях Ольга Овдійчук, гравчиня команди «Житлобуд один» і краща футболістка України дві тисячі шістнадцятого року. А також з нею прийшов тренер та батько, можна сказати, жіночого футболу Рівненщини. Це головний тренер жіночого футболь-, жіночого футбольного клубу «Родина», старший тренер відділення футболу дівчата комунального закладу Рівненської обласної ради, Костопільський обласний ліцей-інтернат фізичної культури, фізичної культури та спорту Василь Олександрович Мамчур. Доброго дня.
Добре.
Добрий день.
Оля, ти головна героїня нашої сьогоднішньої передачі, адже не часто визнають рівненських спортсменів кращими спортсменами України, тим більше в командних видах спорту, тим біль-, тим більше у футболі. Наскільки для тебе ця нагорода важлива, несподівана і чи це найвища нагорода з тих, які, які ти отримувала?
Ну, якщо казати, то я дуже задоволена цією нагородою, мені дуже приємно. І для мене це було вперше, коли ми приїхали в Київ, нас нагороджували при таких людях. Ну, я дуже задоволена цим.
До цього в тебе були якісь персональні особисті е, нагороди в дорослому жіночому футболі?
Ну так, я була в дві тисячі дванадцятому році кращим бомбардиром України, в дві тисячі тринадцятому кращим гравцем чемпіонату України, в дві тисячі п'ятнадцятому кращий гравець чемпіонату України.
Тобто подібні нагороди для тебе це вже закономірність.
Так.
Добре, Василь Олександрович, ви як, які у вас відчуття, що от ваша вихованка от досягла таких висот, ну, краща футболістка України, це солідно, я вважаю.
Я думаю, що це е, гордість не тільки е, футболу жіночого е, Костопільського обласного ліцею, але це, я думаю, що Оля Овдійчук – це гордість е, всієї Рівненської області. Так як е, сказали попередньо, що ну, нема, в принципі, у нас в ігрових видах спорту таких зірок, можна сказати. Так що я думаю, що не тільки я цим задоволений і горжусь, а я думаю, що вся спортивна громада Рівненської області цим гордиться.
Оля, ви зараз виступаєте за команду «Житлобуд один», це в Харкові, звісно, це один, один з лідерів вітчизняного футболу жіночого. І саме там ви здобули оці всі нагороди. Перед цим ви грали у родині. Можна було, можна досягти, от, здобути, скажімо так, такі нагороди у родині? Чи яка відмінність от від Житлобуда і родини?
То в кожній команді можна здобути там кращого гравця. І коли ми грали в Костополі, то неодноразово на чемпіонатах України серед там дев'яносто третій рік, дев'яносто другий наші футболістки, колеги по команді були кращими, кращими бомбардирами, кращими захисниками, півзахисниками. Але в Харків, ну, відрізняється від Костополя, від родини тим, що, напевно, там більш професійніше все, чим було тут.
А, ну, я от знаю, що родина, ну, наша Костопіль, жіночий футбол костопільський, перш за все славиться тим своєю школою, що от там вирощують і готують футболісток. В Харкові є також ця структура жіночого футболу, піраміда ця?
В Харкові таких шкіл немає, там вже створені професійні клуби, які от з таких шкіл, як Костопіль, одна з кращих шкіл у Україні. Ну, з таких шкіл і беруть гравців до вищої ліги.
Зрозуміло. Василь Олександрович, до вас питання. дві тисячі шістнадцятий рік завершився, можна підбити його підсумки. Крім Ольги Овдійчук, чим може, можете похвалитися, якими здобутками, якими результатами вашого, вашої школи, вашого виду спорту загалом?
Ну, вже е, протягом багатьох років е, ми є лідерами е, дитячого дівочого футболу в Україні. І в цьому році, як ніколи, що в нас, можна сказати, що такі великі досягнення в дівочому футболі. Збірна Рівненської області, яка була зібрана на базі ліцею, чемпіон України п'ятий, п'ятих спортивних ігор школярів України. Чемпіони України серед дівчаток до вісімнадцяти років. Другі в чемпіонаті України до сімнадцяти років. Треті в чемпіонаті України до шістнадцяти років. Чемпіони України дівчатка до п'ятнадцяти років і срібні призери дівчатка до чотирнадцяти років. То я думаю, що це ми дійсно що є лідерами в дівочому футболі. Якщо сказати про родину, да, цього не можна сказати, що справа в тому, що в цьому році ми зайняли шосте місце в чемпіонаті, поділивши четверте, п'яте, тобто п'яте, шосте із командою Пантери Умань, у нас по вісім очок, значить вони п'яті, ми шості. Як місце, це я думаю, що ми не задоволені цим результатом, але на те є об'єктивні причини, тому що ми, було навіть питання навесні, чи ми будемо приймати участь в чемпіонаті України у зв'язку з відсутністю коштів. Ну, все-таки в кінці кінців, в кінці березня обласна рада, рада виділила кошти, правда, які вже надійшли тільки в травні місяці, то до цього, до цього часу п'ять наших лідерів перейшли в інші команди. Ну і Лена Руда в декретну відпустку вже родила другу дитину, так що ми на початок сезону позбулися шести лідерів. І тим паче, що можна сказати, що перед сезонною підготовки, такої, як потрібно, вона була відсутня.
Угу.
Ну, я думаю, що якщо дивитися трошки далі по підсумках шістнадцятого року, то крім Олі Овдійчук, в національну збірну попали ще три наших вихованки. Це Катя Корсун, Натія Панцулая і Юлія Шевчук. Але ж знову ж прикро, що вони наші вихованки, але ж вже попали в збірну, пройшовши років два-три підготовку в інших командах. Значить, ми ще, поки нема в нас айсбергу так би, нашої піраміди команди вищої ліги, щоб, щоб ми всіх своїх кращих вихованців лишали, ну тоді так і будуть, що наші вихованки, будемо їми гордитися, що вони грають за національну збірну. Ну, але вже вони переходять не з косопільської родини, а з інших команд.
Угу. Оля, про збірну. Ви є членом збірної України, ну, я в цьому не сумніваюсь. Як, розкажіть мені і глядачам, власне, що представляє собою наша національна збірна України з жіночого футболу, на якому вона рівні виступає, тому що, ну, я думаю, що не, мало людей цікавиться, ну, знає про здобутки збірної України з жіночого футболу.
Ну, якщо казати про європейську арену, то наша збірна приймає участь в чемпіонатах Європи, чемпіонату світу. Е, виходить, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ми грали чемпіонат світу, мали пройти на фінальну частину, але в плей-офф ми поступилися італіянкам. Цього року ми також не вибороли свою путівку до фінальної частини, але на слідуючий рік в нас буде підготовка до чемпіонату світу дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий і надіємося, що успіхи будуть в нашу сторону.
Скільки четверо чоловік з рівнянок так виступають за збірну України, і ну, це якби основ, вони в основі постійно чи...
Ні, вони тільки почали викликатися в цьому році, але дівчата дуже перспективні, дуже вміють грати в футбол. Я думаю, що з часом будуть грати в основному складі.
Угу. Зрозуміло. Василь Олександрович, які плани на цей рік у Костопільського ліцею, відділення жіночого футболу і, власне, родини? Тобто ви казали, що в минулому році було під великим знаком питання участь у команди. Як зараз на цей сезон плани і в дорослої команди, і, власне, у юнацьких, дівочих команд, які будуть важливі змагання?
Ну, почну із чемпіонатів України серед дитячих команд. Вже котрий рік їх проводить Федерація футболу України і проплачує кошти за проживання і харчування футболістів. Це значний внесок Федерації футболу України, тому що тільки наш проїзд. Команда виступає від спортивного ліцею, бо родина це є доросла, родина ліцей – це доросла команда, а це суто ліцеїсти. То якщо в ліцеї, можна сказати, що можна сказати, самі кращі умови в Україні зроблені для дівчаток, то відповідно ми займаємо ці місця. Що. То я думаю, що так само, що ми будемо у всіх цих змаганнях, змаганнях приймати участь. І так само, що якщо в нас е, були і третє, і друге місце, то ми е, любу команду любої вікової групи націлимо тільки на чемпіонство. Ну, але як виходить? Ну, я думаю, що будуть всі умови зроблені для того, щоб е, дівчатка е, вже от будуть стартувати у березні місяці. Е, команда дівчаток до шістнадцяти років в чемпіонаті України. До речі, зараз е, е, у чемпіонатах України серед вікових груп участвує від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти команд. Зараз зробили вісім команд Вища ліга і е, команди першої ліги. Ну, кам-, перша ліга там від п'ятнадцяти, може бути, до, до двадцяти п'яти команд, е, дивлячись, яка вікова група. То все-таки ми граємо серед команд вищої ліги, і це є досягнення, але ми їх не хочемо знижувати. То, що рахується е, на рахунок родини ліцею команди, це е, дійсно, що вже ми будемо приймати участь дванадцятий рік, і це так би головна біль Ну, чи моя, чи, чи е, всього футбольного клубу. Ну, що якщо в прошлому році в кінці кінців виділила обласна рада кошти, то в цьому році е, їх виділили п'ятдесят тисяч. Я надіюся, що поки що. Я надіюся, що е, президент клубу Кривко Михайло Петрович все-таки е, людина авторитетна, знайде ці кошти чи в спонсорів, е, чи в бюджетах місцевого рівня, обласного рівня, щоб е, команда достойно виступила в чемпіонаті серед команд вищої ліги. Тому що ви розумієте, що п'ятдесят тисяч це, це не є кошти. Бо я ще раз хочу повторитися, що кожного року у нас йде відтік кадрів, дівчатка закінчують ліцей, йдуть, можливо, зразу в інші команди. Так само, приклад із Олею. Вона закінчила ще перший курс в Рівненському державному гуманітарному університеті, і потім її запросили в команду «Житлобуд один», і просто я, та якби як тренер, не маю морального права не дозволити дитині, щоб вона росла вище, якщо ми не можемо дати їй ці можливості. В лютому місяці буде зимовий чемпіонат України у Львові з шістнадцятого по двадцять третє лютого. Ми постараємося цих дівчаток, навіть хто і грав за інші команди, наші вихованки, щоб їх повернути в нашу команду. Але так само в нас кожного року підростає здібна молодь, так само будемо їх обстрілювати. І сезон почнеться, вже є календар, в середині квітня почнеться чемпіонат України дві тисячі сімнадцятого року.
Скільки команд буде грати?
В цьому, в цьому році ми переходимо на систему осінь-весна, і в, буде якби, офіційний чемпіонат України дві тисячі сімнадцятого року в одне коло. Буде приймати участь в дев'ять команд. А з е, серпня місяця вже буде приймати участь десять команд, де перше коло ми зіграємо осінь і друге коло весна. Це буде чемпіонат дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року. І так вже ми його пройдемо, так як мужський футбол, ну так, в принципі, є вказівки УЄФА, щоб ми грали наші команди і так само під Лігу чемпіонів, тому що так, от в цьому році такі трошки буде новина в чемпіонатах України серед дорослих.
Угу. До речі, Василь Олександрович згадав про Лігу чемпіонів. Ми, ви розказали, Оля, про збірну. А як команда «Житлобуд», я так розумію, десь виступає в Єврокубках? Чи...
Так, <clears throat> за мою присутність в клубі, я там з дві тисячі дванадцятого року, то ми грали дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий роки. Але, на жаль, Нічого ми не вибороли, програли. Була можливість, коли ми грали в Шотландії, вибороти путівку, попасти в одну шістнадцяту, але так склалися футбольні.
Зірки, да?
Так, що
Ну, до речі, ще навчаючись в Костопільському ліцеї спортивному в одинадцятому класі, класі Олю Овдійчук запросили виступати в Лізі чемпіонів за команду «Легенда Чернігів», де вона, в принципі, досить успішно зіграла. Так що ще навчаючись нас, вона приймала участь в Лізі чемпіонів.
Угу, нічого собі. А, до речі, Житлобуд на якому місці завершив цей чемпіонат?
цього року на другому.
На другому. Перший хто?
Житлобуд два.
Ага. Е, серйозно, мабуть, конкуренція там е, у вас в клубі, ну, в Харкові. Е, е, Василь Олександрович, а от по жіно, по, е, мається на увазі по от школі, школі та, так, жіночого футболу, е, ви, ну, звісно, Костопільський, Костопіль займає там провідні позиції, а хто от конкуренти ваші головні от саме в, по розвитку, по, е, в інших регіонах, де от є ще такі центри?
Я скажу, трошки вернуся до історії розвитку жіночого футболу. У дві тисячі першому році був створений обласний ліцей спортивного профілю, так він раніше називався, і відкрили відділення дівочого футболу. Перші кроки були дуже важкі. Я говорю так, ми приїжджаємо на змагання, наші дівчатка дивилися знизу вверх на інші команди. Це були тоді команди Чернігова, Києва, Харкова, Донецька. Я так казав, дівчатка, через два-три роки будуть на вас так дивитися. Ну, через два-три роки не, не вийшло, але через років п'ять-сім так є. А зараз точно, що на нас так дивляться. Але зараз у нас конкуренти: Чернігівська дитяча школа, в Черкаській області дуже прогресує дівочий футбол. До речі, зараз широкого розвитку жіночий футбол чи дівочий футбол в першу чергу в Волинській області, у Львівській області, де от команда «Львів'яночка» вже в цьому році буде грати серед команд вищої ліги. Одеська школа непогана. Але все-таки, якщо є спортивний інтернат, де діти зібрані разом, де вони мають можливість двічі на день тренуватися, то я думаю, що від того є в нас такі результати в дівочому футболі. То я ще раз хотів би сказати, якщо є успіхи в дівочому футболі, то, мабуть, їх треба далі підтримувати. Бо я знаю так, що допомагають тим, в кого є результат. Якщо є результат, то я так думаю, що ця піраміда має бути.
У нас є відділення дівочого футболу в Рівненській області, є ліцей, але вершина родина. Але ви знаєте, ця вершина, я б хотів би, щоб вона була набагато вища. Вона так приблизно є, ця вершина, але не, це не та, що задоволює і нашу команду, і тим більше тренерський і колектив, і президента клубу, і <laughs> дирекції ліцею. Все-таки ми хотіли б, щоб наші вихованці були в нас, і ми, та вершина була дуже висока.
До речі, Оля, про вершини. А, ну, я так розумію, що е, є куди ще далі рости. Ну, от, наприклад, за кордон вас нікуди, нікуди не запрошували в якісь клуби, ви нападника граєте, я так розумію, так? Якщо є кращим бомбардиром.
Ну, лівий півзахисник.
Ну, е, тим не менш.
Ну, лівий нападаючий.
Е, я думаю, що кращий бомбардир декілька разів поспіль, е, кращий гравець чемпіонату не має запрошень десь за кордону, не хотіли б?
Таких офіційних до мене не поступали, але я надіюсь, що в майбутньому вони поступлять, і я попробую свої сили на європейській арені.
А Василь Олександрович, а є хтось з ваших вихованок, хто десь грає за кордоном чи ну, на якомусь такому солідному рівні?
Ну, ви знаєте, що у нас, в принципі, кожного року є дуже перспективні дівчатка, випускниці. Ну, от, наша землячка Таня Полюхович з міста Рівного так само закінчила вже в прошлому році ліцей, навчається в Р Д Г У. Ну, є поки що неофіційне запрошення це є до команди «Спарта Прага», яка приймає участь в чемпіонаті України, в чемпіонаті Чехії. І зараз йде після першого кола на другому місці. Ну, це, в принципі, така перша чи звісточка, чи ласточка. Хоча, знову ж, ми нікого не хочемо відпускати, ми хочемо, щоб вони в нас тут були. Але, знову ж повторюю, що ми не маємо морального права тримати дівчаток, щоб, щоб вони не могли далі прогресувати в футболі. Такий спортивний закон, значить, якщо ми зробимо умови краще, ніж в Харкові, я думаю, що Оля до нас вернеться. Але це залежить не тільки від мене.
Оля, до речі, як е, е, вам вдався переїзд в Харків, наскільки там легко, ну, я розумію, що ви вже там чотири роки, наскільки легко влилися в колектив, ну і чи не сумуєте за Костополем і свої, своєю командою?
Ну, коли я їхала в Харків, коли мені поступило запрошення від них, то мені було дуже страшно. Тому що я подивилася по рокам, там дуже всі були старші від, ну, майже від вісімдесят сьомого року і нижче. Але коли я приїхала в Харків, там дуже був дружний колектив, прийняли.
Мені вистачило двох місяців, щоб адаптуватися там. І так зараз по сьогоднішній день.
Ну, от якщо Василь Олександрович вам запропонує кра... кращу зарплату, ніж в Житлобуді, повернетеся до Костополя в родину?
Ну, коли такі можливості прийдуть, то я дам відповідь.
Я думаю, це справа не тільки в зарплаті, справа в системі розвитку футболу і тренувального процесу. Як то кажуть, гроші одні не грають. Якщо ми Олі дамо набагато е, більшу зарплату, ніж в Харкові, але не буде того належного тренувального процесу, який залежить не тільки від мене і тільки від Олі, це від всіх факторів. Проживання, харчування футболісток, належний склад, рівень підготовки футболісток, да, тоді можна людину запрошувати в команду. А якщо цього, цих всіх умов немає, а тільки є зарплата, то зарплата на гроші одні в футбол не будуть грати. Що?
Ну, Василь Олександрович, ви, ну, чого, чого вам не вистачає? От ви кажете, що от умови те, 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 от, ну, от що є в Харкові і чого немає у вас? Що значить, що значить підготовка? От, ви ж головний тренер, ви можете самі собі е, планувати.
Це, я скажу, це, якщо так розібратися, у нас в Україні є три професійні команди. Так як у нас наш Верес, де хлопці проживають, харчуються, тренуються, все це під контролем. Так само, от як Оля і інші там Чернігові, і команда «Житлобуд два», дівчатка там проживають, вони професійно тренуються, в них немає іншої роботи. Це, і все воно так як має бути, як професійна команда. То якщо в нас в Костополі дівчатка, студентки або працюючі, які вже закінчили вуз, живуть чи в Костополі, чи біля Костополя, чи в Рівненській області, то вони не завжди мають можливість приїхати на тренування, де до їх підключаються в тому числі учениці ліцею. Це дівчатка там, ну, одинадцятого класу в основному. Що. То це так, дитина, студентка, вона має бути на парах, да, можна зробити вільний графік. Але це ж все-таки весь час треба, щоб вони приїхали, дати їм харчування належне, і тоді буде нормальний тренувальний процес. Ну, але ж у нас таких поки можливостей немає, бо це треба певні кошти. Я так само розумію, це треба, щоб дівчатка жили всі разом в Костополі. Ця команда так само може бути, бо розібратися це типи Рівненської області, <coughs> команда не тільки міста Костополь, тому що обласний ліцей – це фінансування бюджетне Рівненської області. На родину так само протягом десь десяти років більшість виділяє обласний бюджет кошти, то так само ця команда може функціонувати, як кажуть, функціонувати правильно.
І в місті Рівному. Що, можливо, дівчатка тут проживали, ті, що навчаються в Костополі, приїжджали в Рівне, але це так само, що це дуже важко. Це треба зовсім інші кошти, це не...
І стабільно, щоб воно було, так?
Да. До речі, я був на семінарі в Москві, ну це років чотири-п'ять пройшло. Бюджет клубу «Росіянка» два мільйони доларів. На той час вона, це було років п'ять тому. Де й кажуть, що бюджет такий, ну, чемпіони Росії.
Угу.
То це зовсім інші кошти, які є в нас.
Ну,
Ми не рівняємося до росіяночки, але мене запитують, а якби було в Костополі два мільйони гривень, що ти з ними робив би? Ну, то <laughs> це риторичне запитання, поки воно <laughs> не розглядалося.
ну, я думаю, ви б знайшли, да. Як Оля сказала, от будуть кошти, тоді дасте відповідь, що з ними робив. На жаль, цікава наша розмова підходить до завершення. Ефірний час наш вичерпується. Оля, Василь Олександрович, можете звернутися до глядачів, якщо є що сказати на прощання. Оля.
Так, хочеться сказати, щоб побільше приходило вболівальників дивитися жіночий футбол і підтримували національну жіночу збірну.
Я хотів би всіх глядачів привітати з Новим роком, побажати в першу чергу здоров'я, щастя, великого людського щастя, і щоб всі ви любили футбол, в тому числі дівочий.
Дякуємо, що прийшли до нас в гості. Ще раз нагадую, в нас в передачі «Пряма мова» сьогодні була Ольга Овдійчук, гравець команди «Житлобуд один» з Харкова. Це краща футболістка України дві тисячі шістнадцятого року. Та Василь Олександрович Мамчур, батько жіночого футболу Рівненщини, головний тренер жіночого футбольного клубу «Родина» та старший тренер відділення дівочого футболу у Костопільському обласному ліцеї-інтернаті фізичної культури та спорту. На цьому наша передача завершена. На все добре, до побачення.